Дев'ята ранку. Група з шістнадцяти корів йде на доїння. Зі слів директора чернігівського племпідприємства Олександра Вертебного, у них на фермі тисяча триста голів з телятами включно. З них понад п'ятсот дійних корів. Пояснює, ділять їх на групи за літражем молока.
Корова, яка дає максимум молока, її треба максимум положити туди е, кормових одиниць, да. Максимум вкусняшок всяких наложити, щоб вона тобі дала молока.
На фермі корови однієї породи – чорнорябий голштин.
При е, певному, певному е, годуванні, догляді, це така корова, яка вилажується на всі сто відсотків. Ось на сьогоднішній день у нас надій, е, на середній надій на фуражну корову складає дев'ять з половиною тонн за рік. Є корови, які на сьогоднішній день знову-таки е, дають більше шістдесяти літрів молока, там шістдесят чотири.
Коровами займається понад два десятки працівників. Серед них три ветеринари.
Ця порода, чорнорябий голштин, вона дуже вибаглива. Ми всі розуміємо, стільки молока отримати, це не просто так, це, це і лікування сюди, і осіменіння, і догляд за коровами.
За словами заступника директора департаменту агропромислового розвитку облдержадміністрації Василя Жука, Чернігівщина посіла третє місце в Україні за кількістю надоїв молока за дві тисячі двадцять третій рік.
Ми після Полтавської та Черкаської областей, це дуже потужні області сільськогосподарські. Я вважаю, що для нашої області це дуже гарно. По крайній мірі, наші аграрії тримають поголів'я в цих складних сучасних умовах, а це ж робочі місця і податки в місцевий бюджет, і, відповідно, і допомога Збройним силам.
Василь Жук говорить, протягом останніх років надої зростають попри скорочення поголів'я худоби.
Підприємства в середньому десь виробляють за рік понад двісті п'ятдесят тисяч тонн молока. Це пов'язано з тим, що у нас щорічно йде приріст продуктивності. У нас за підсумками двадцять третього року вже було в середньому одна корова давала сім тисяч триста шістдесят два кілограма молока. Це за рік.
Найбільше молока дають сільгосппідприємства в Прилуцькому та Ніжинському районах, каже заступник директора департаменту.
У них у сільгосппідприємствах навіть надої досягають там дев'ять тисяч. Якщо брати по Чернігівському району, то там трошки менше, десь біля п'яти тисяч в середньому по району. Загалом шістдесят два відсотки виробленого молока – це в сільгосппідприємствах. Це у нас по області. По Україні цей показник становить тридцять вісім відсотків.
Дарина Перепечон, Олександр Сідько, Суспільне новини, Чернігів.